Оце в сорок першому году якраз мене мати в окопах родила, якраз в окопах родила.
А, ви дитя війни.
Да, я дитя війни. Дитя війни, а помочі нема ніякої. Пойду ще возьму хлібонятку.
Один на Курській границі стоїть. Зараз був під Києвом, тепер перевели їх туди. Син і онук.
Хай Бог збереже, молімось, щоб за Божу охорону було.
Дякую вам о, за те, що привезли продукти для нас.
Спасибо вам велике, щоб ви були здоровенькі і кріпенькі. І Боже здоров'ячко вам.
Дуже дякуємо, що ви нас підтримуєте в такий трудний час.
Спасибі вам! Піддержуєте.
Хай вам Бог здоров'я дає, що ви людей спасаєте.
Соломія, привіт.
Ангеліна каже, я сама менша.
А, є ще Ангеліна сама менша, да?
Да.
А скільки їй?
Шість місяців ось буде,
Шість місяців.
Хорошо?
Ну, треба додатково хліб, кажіть. Що Бог є, Бог любов, Бог допомагає і Бог стукає в наше серце, щоб...
Ти мені говорив про Ісуса. Я сказав, чи інші, чи кращі. Ні, ми такі самі люди, як ви. Але Бог нам дав в наші серця цю любов до людей. Любить Бога і любить свого ближнього – це дві заповіді, найважливіші.
Найцінніше – це про свою душу подумати. Благослови наш край, нашу Україну. Ми молимо, що ми, як українці, турбувалися. То читай Біблію, добре? Так, тримай.
Дорогенькі мої, послухайте ще, будь ласка, послухайте ще.
Побачимо, що Чернігівщина трошки веселей, чим було, правда чи ні?
Бабушка, маєте Євангелію, да?
Ні, немає. Чуєте?
Я хотіла солдати забрати, він завтра.
Євангелію? Євангелію?